Чоловіки мають підтримувати своїх жінок. Так, коли, власне, мені це озвучують клієнтки, я завжди питаю, та, а для чого їм ця підтримка? Тобто, насправді, чому вони очікують підтримку від мужчини, замість того, щоб її дати собі самостійно, швидше, легше, без надмірних зусиль. Бо по факту ми на себе впертися теж можемо. Якщо ми напрацювали стресостійкість, критичне мислення та якусь опору на себе, ми можемо здобути. А, і зазвичай ці жінки кажуть, та, бо так повинно бути, він має мене розуміти, він має мене підтримати. Як наслідок, мужчина може не підтримати. Наприклад, він не розуміється нічого в цій сфері. Або це не входить в сферу його інтересів, тому він навіть не буде заглиблюватись. Або він зараз не в ресурсному стані, та він просто фізично не може дати зараз вам енергію, ресурс і підтримку. Або ж, наприклад, ем, ну, він взагалі навіть не розуміє, як підтримати можна конкретно вас. Та? Наприклад, в нього немає уявлення, як це зробити. Що вам треба сказати, як про вас потурбуватися. І у вас з'являється тоді розчарування стосунками, партнером, що він не дає те, на що я розраховую. Я сподіваюся, та розкрила цю тему трішки більше вам. Так чи ні? Відреагуйте, будь ласка.